Вітаю вас! Програма «Один на один» в ефірі телеканалу РТБ. І сьогодні в полі нашого зору доля людини, яка не за своєю ініціативою виявилася, стала, вірніше, вимушеним переселенцем. Це людина, яка виїхала із зони проведення антитерористичної операції. Сергій Невірець. Добрий день, пане Сергію.
Добрий день.
І також у нас в гостях представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області В'ячеслав Свірець.
Доброго дня.
До сьогоднішнього дня ці люди не знали про існування один одного. А сьогодні мета нашої передачі, щоб ми почули про проблеми, які відносяться в більшій чи меншій степені до компетенції представника з уповноваженого з прав людини. І, безумовно, про ту ситуацію непросту, в яку попав пан Сергій, який приїхав на Рівненщину і тепер вимушений, так би мовити, доказувати своє існування і законність свого існування не тільки у чиновницьких кабінетах, а і у суді. Але про все по порядку, і тому, пане Сергію, якщо можна, про історію, як ви опинилися на Рівненщині і що з вами сталося в останні місяці вашого життя.
Так, я. Ну, я хочу поздороватись. Добрий день, телеглядачі. І я почну з того, що всі знають, що произошло у нас в Україні, да. І коли це закінчилось, ну, трохи в Києві, цей Майдан, то воно прийшло до нас на восток, ну, на Донецьк, да.
Я перепрошую, пане Сергію, якщо вам зручніше російською мовою, будь ласка, немає питань.
Добре, я буду спілкуватися як і російською, бо я вже половину і російською, і українською балакаю. Да. І ну, ми в Донецьку, що ми зробили, да, це християни, що ми вийшли на площадь, на Конституцьку, да, всі, хто хотів, да, християни, і ми молились, ну, відстаювали єдність України, поставили флаг, палатки, і кожен день у нас була молитовна з марта місяця у 2014 році. Да. Ну, коли <clears throat> почали викрадувати християн, це явно, викрали Сергія Первого тоді, і Сашку почали викрадувати і бити, і ми бачимо вже події, які почали надвигатися.
Я перепрошую, Сергія, Сашку, це люди ваші, так би, побратими по Донецькому майдану, якщо можна так сказати.
Да. Хомченка. Це християни, які молились на... Да, християни, да. І, ну, я отримав ще слово від Господа, що Господь каже, ну, остав середу цю. І я молився, то що, ну, я християнин, я молився, що Бог мені скаже. І Бог каже, остав середу цю і вийди, да.
І ми з жінкою, я жінці кажу, ну Бог нам каже, виїжджаємо. І ми виїхали в Бердянськ, і з Бердянська ми виїхали в Ужгород, ну, щоб якось жити. Да? Ми приїхали туди, подали документи, що ми з Донецька в Ужгород, да, пішли в государство, туди подали документи, жінка устроїлась на роботу. І тоді район Донецька, Петровка це такий, там почали дуже сильно бомбити, де жила моєї дружини мама. Да? І брат її вивозив Рівно сюди. Рівно приймає з Здолбунова дом престарелих, приймає її, то, ну, і прийшлося вивозити її із Донецька аж в Рівно. Перевезли сюди, і комусь треба було бути рядом, ну, з мамою її. І ми вирішили з Ужгорода переїхати в Рівно. Ми приїхали в Рівно з Здолбунова туди, ні, ми приїхали зразу в Рівно, і мати була в больниці, її переслали з Здолбунова, да? Ми приїхали туди. І не було де житла. Тоді що ми робимо? Ми починаємо устраюватися, подавати документи в соцзахист, в міський соцзахист. Прийшли документи, що так і так ми переселенці, ми переїхали звідти. Вони взяли наші документи, подивилися і кажуть, ну, порядок такий, що йдіть прописуйтесь в Рівному і тоді до нас. Ми пішли, нас прописали в Рівному, поставили прописки в наших паспортів.
Рівненські прописки.
Рівенські прописки, да. Ми приходимо назад в соцзахист, вони дивляться, кажуть, а так послухайте, ми не можемо вас взяти на облік. Я кажу, а чому ви не можете взяти на облік? Ну, ти виписаний у 2012 році із Донецька. У мене виписка стоїть у паспорті у 2012 році. Ось. Я був прописаний по Сонячному, у мене всі прописки донецькі. От, да.
По різних вулицях, наскільки я розумію.
Ну да, вулиця така, вулиця, ну, прописки всі донецькі. Остання прописка у 2012 році, ось я виписався з Донецька і проживали ми там. У Донецьку, вели діяльність і трудилися там, і соціальну. І я являюсь засновником благотворительного фонду «Радуга», де ми займалися больницями, лікарнями, дітьми там, то есть, ну, це все підтверджуються документи. Да. <clears throat> Добре, я тоді кажу, добре в соцзахисту. Якщо я не прописаний, да, там, то в мене є підтверджуючі документи. Я вам показую прямо з мокрими печатками. Документи з налогової, документи, що я лежав в лікарнях, документи донецькі, да, оце з печатками мокрими.
Донецьких.
Вони кажуть, ні, це, ну, ні, це тільки може рішити департамент, зараз я вам скажу, пану, це може тільки рішити департамент соціального захисту тут, в Рівно. Добре, я кажу, ми йдемо туди. Ми йдемо, звертаємося в департамент соцзахисту Рівного, кажемо, така, така, така ситуація. Ну, вони кажуть, ну, ми нічим не можемо допомогти. Чим ми можемо допомогти? Добре, ми йдемо до мера, пішли, потім пішли в обладміністрацію, обладміністрація нас направляє опять в департамент. Департамент, ми приходимо до начальника департамента, Отак вона нас покликала, ми сіли всі, я показую документи, вона каже, добре своїм колегам, візьміть від ксерокопти їх всіх, давайте направимо на Київ, да, щоб, ну, як-то Київ дав ну, відповідь. Вони беруть ксерокопи документи, через півтора місяця я приходжу, вони кажуть, ми не направили, ми направили загальний лист туди. Я кажу, так слухайте, ваші ж документи. Вони кажуть, ми направили загальний лист туди. Я кажу, ну все понятно. Тоді <clears throat> дає, ну, так вийшло, що ми з адвокатом, да, нас, ну, познайомились з адвокатом, і адвокат каже, слухайте, ну, треба рішати все письмово. Тільки в письменній формі государства. Ми беремо тоді, пишемо письмово, предлагаємо всі документи письмово і починаємо передавати їм письмово. Вони нам починають відповіді давати в письмовому виді. То же саме вони у письмовому виді от відповідають, що ми не можемо вас взяти на облік. Ось ці документи у нас є, соцзахист і департамент нам дає ті ж самі відповіді, що ми не можемо вас взяти на облік, так як ви, ну, у вас нема реєстрації в Донецьку.
Тобто, яка склалася ситуація? Ви останній раз по місцю вашої реєстрації були зареєстровані у Донецьку у 2012 році і звідти виписані.
Просто виписані, так.
Сьогодні, коли ви приїхали на Рівненщину, вас тут прописали, але для отримання оцих матеріальної допомоги і інших соціальних пільг вам необхідно довести, що ви були прописані у Донецьку, чого у вас з 2012 року нема.
Да. Так. Так. Да.
Тобто на початок бойових дій антитерористичної операції ви в Донецьку вже якби офіційно не значились.
По паспорту, ну, по прописці.
По паспорту, я і кажу, по місцю прописки.
Да, по місту прописки так. Да.
І от зараз саме запитати у пана В'ячеслава, я нагадаю, представника уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Пане В'ячеславе, що стосується конкретно ситуації пана Сергія, скажіть, от законодавчо є у нас якісь обов'язкові вимоги до прописки, до запису у паспорті, чи, наскільки я колись чув, що це не обов'язково у нас мати прописку громадянина України?
Так, справа в тому, ви дійсно правильно чули. От на момент закінчення чи виписки пана Сергія з Донецька і по сьогоднішній день діє закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання. І якщо звернутися так детально до цього закону, то частина 2 цього закону встановлює, що реєстрація місця проживання особи або відсутність такої реєстрації не може тягти за собою обмеження реалізації передбачених законом прав або свобод. От. Але тут, напевно, потрібно трошки глибше дивитися в це питання. От, чому взагалі така ситуація виникла? Я впевнений, що вона, ну, скажімо так, є не поодинокою по Україні, і ще безліч схожих ситуацій може виникнути. Чому це стало можливо? Тому що В жовтні місяці 2014 року було прийнято закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. В ньому досить детально прописаний механізм, хто такі біженці, хто такі внутрішньо переміщені особи, так? Які підстави призначення для їм допомог, пенсії і так далі, соціальних виплат. Але в перехідних положеннях цього закону зазначено, що Кабінету міністрів доручається протягом 3 місяців з дня набрання сили цим законом привести всі нормативні акти у відповідність до цього закону. Відповідно, тут і внести зміни в Кодекс про адмінправопорушення, підготувати, внести зміни та доповнення. Великий тут перелік законів, але на сьогоднішній день, на жаль, цього не зроблено. Саме тому, що цей закон не адаптований під все попереднє законодавство наше українське, от такі колізії виникають. На жаль, виникають, і я впевнений, що і в подальшому вони будуть виникати. Ну, напевно, не готові були українські законодавці до такої кількості внутрішньо переміщених осіб, біженців, і взагалі до такої ситуації, коли повномасштабна війна триває і вже більше 1 мільйон 100 тисяч осіб є переміщеними всередині нашої держави.
Всередині нашої держави більше мільйона, 1 100 000, ви кажете, а у Рівненській області близько 3,5 тисяч, за даними МНС.
Близько 3,5 тисяч, так.
А так от все-таки Кабінет міністрів не зробив того, що був зобов'язаний зробити до початку цього року, наскільки мені зрозуміло, тому що з жовтня по, скажімо, січень 2015 року він мав регламентувати ці питання якось.
Так.
Він цього не зробив. От конкретно взятий випадок Сергія. Що зараз йому робити і що ви підказали, і як ви оцінюєте те, що він зробив? Тому що, наскільки я розумію, що Сергій, ми говорили, подав до суду.
Так.
Наскільки це правильний крок і як ви його оцінюєте, пане В'ячеславе?
Фактично, пан Сергій дійсно поступив, напевно, пішов по єдиному можливому шляху в цій ситуації, тому що оскільки питання законодавчо не врегульовано, ми бачимо чітку колізію закону. Так, один закон передбачає, що ніяких наслідків не повинно тягнути відсутність або присутність прописки, а інший закон для постановки, я правильно зрозумів, на облік для отримання допомоги вимагає від вас саме реєстрацію в Донецьку, так?
Так.
Ну, я ж кажу, єдиним можливим шляхом ви правильно пішли, ви звернулись до суду. Наскільки я розумію, ви додали до позовної заяви докази саме того, що на момент Переселення ви проживали саме в Донецьку, займались там якоюсь діяльністю, жили там, так?
Так, а я можу перечислити ці документи зараз?
Якщо коротко, будь ласка.
Коротко, да. Дивіться, панове, що я подав. Значить, ми подали перше заява, от вона, засновника, що я є засновник благотворительного фонду «Райдуга».
Тобто в Донецьку вона зареєстрований цей благодійний фонд.
Донецьк, ось, да. І що цей благодійний фонд, він діючий. І що, о, дивіться, раз, оце, це государственна реєстрація. Далі, там є справка про шлюб у цих документах у Кабінеті міністрів. Ось справка про шлюб у мене є. Дивіться далі, це трудова моя, і я хочу далі. Це ось.
Всі ваші місця роботи пов'язані з Донецьком, так?
От дивіться, це ось в 2014 році, що моє частне предпринимательство закрито в 2014 році, ось в октябрі місяці, це печатки. Дивіться так, справка дана. От, це государственная справка. Неверцу Сергею Акимовичу в том, что он действительно работал от фирмы «Комфорт», занимался установкой ограждения детского сада номер 352 Кировского района отдела образования города Донецка с 10.03 по 27.06.2014 года. Это заведующая детским садиком пишет.
Я розумію вас.
Это, ну, это печатки государственные.
Я вас розумію, так.
Дальше дивіться.
Да.
Іде заявление и с теми людьми, которые я работал, что они подтверждают, что мы вместе работали от этой фирмы по трудовому соглашению, и что я проживал там-то, там-то, потому что мы держали инструмент у нас дома, где мы проживали с женой. Дальше идет это священника Киевского патриархата, отец Игнатий он, а так он Воловенко, что мы были на этом молитовному собранні, яке було за єдину Україну, і ми там були у ці місяці, 2014 рік до літа місяця. Ось він пише.
Тобто з березня до літа.
Да, це священник підтверджує, далі, дивіться.
Пане Сергію, я розумію, що фактично всі документи у вас є, але оскільки ми з вами вже мали коротеньку розмову до початку програми, я дивлюсь, що ви досить песимістично налаштовані на рахунок рішення суду.
Да, і це куча ось.
Чому так? Якщо у вас є стільки підтверджуючих документів, чому ви мені казали про те, що ви готові йти далі, готові йти до Верховного суду там і Суду з прав людини Європейського.
Да.
Чому ви налаштовані на те, що суд першої інстанції, скажімо, у Рівному, прийме рішення не на вашу користь? От чесно мені скажіть, чому є таке от якесь у вас внутрішня впевненість, я дивлюсь, у вас є?
Ну, я думаю, тому що, ну, суди, вони, ну, вони не углубляються у ситуацію людей, да, от саму людину. Вони дивляться от в закон, а не углубляються в ситуацію. Бувають, от знаєте як, є шаблон, а є ситуація, в яку треба углубитись і прийняти рішення. Так як я казав, я зараз вам скажу, у департаменті, коли зібралось начальник департамента, замначальника і весь їхній відділ отак сиділи, я кажу: послухайте, є ситуація, де вам треба приймати правильне рішення.
І я вам скажу, і ви должны брать ответственность за цю вы государственные чиновники, ви должны принимать правильне рішення. А яке? А ви должны взяти оці документи і написати письмо туди в міністерство, да, в соцполітики і сказати, ми уверені, що ця людина, і ми приймаємо рішення департаментом, що ця людина, ми бачимо по документам, являється, і вона потребує допомоги, тому що ми приймати рішення, це чиновники государственні, так же само, як і суд, він має право приймати рішення.
Конкретне рішення по конкретній особі і...
Так, не двигатися оцим шаблоном.
Добре, пане В'ячеславе, скажіть, а ваша думка, я не прошу вас там коментувати чи тим більше прогнозувати судове рішення, але ваша думка, які шанси є у Сергія отримати позитивне рішення на його користь про визнання того, що він жив у Донецьку до початку бойових дій?
Ну, ви знаєте, я дійсно не буду не коментувати, не прогнозувати рішення суду. От я сподіваюся, що суд в вашій ситуації об'єктивно розбереться і прийме всі ці докази до уваги. От, і як би там не було, він зобов'язаний буде описати їх в мотивувальній частині свого рішення. Але от я б хотів би ще так кілька слів сказати і вам, і нашим глядачам, чому взагалі така ситуація стала можлива? А тому що проблемою біженців займаються, немає єдиного державного органу на сьогоднішній день, який би займався проблемою біженців. От так, пан Сергій розказує про ті поневіряння, так, які він був змушений фактично пройти, збираючи довідки і так далі, подаючи різну інформацію.
Виконавчого органу.
А цього всього можна було б уникнути, якби був створений єдиний державний орган, який би займався комплексно проблемою біженців. От, тому що на сьогоднішній день у нас служба з надзвичайних ситуацій займається розселенням біженців, так, там пенсійний фонд займається призначенням пенсій, які вони там отримали і так далі. І кожен орган державної влади займається в межах своєї компетенції. А люди, які попали в скрутну ситуацію, так, які не з своєї волі, ну, не з доброго дива вони приїхали сюди і не від хорошого життя, вони змушені, навіть не знаючи, де ці всі органи знаходяться, в тому чи іншому місці, вони змушені ходити, оббивати пороги, доводити свою правоту і так далі. От в чому є проблема.
Тобто мова йде про створення якогось, так би мовити, єдиного вікна, як при реєстрації, де людина прийшла і могла вирішити комплексно всі свої проблеми, які в нього є.
Звичайно. Звичайно. Так, і проблему, ну, на мою думку, проблему відсутності прописки можна було вирішити на якійсь міжвідомчій нараді і так далі, між міністерствами і відомствами, от, аби зекономити людині час, нерви, ну, тому що всі ми знаємо, що все-таки звернення до суду, воно тягне якийсь певний час, якісь переживання і так далі, витрати, так, відповідно, пов'язані з судовим процесом.
Витрати там і пов'язані з судовим процесом.
От і так далі.
Можна ще доповню, да, пане Вадим?
Будь ласка, будь ласка.
От дивіться, і що ви таке запитання дали. От чому ви так думаєте, да, за суд? От знаєте, чому в мене такі мислі підіймаються? От гляньте, я звернувся в соцзахист, да, це государство, да? Я звернувся в департамент, так, це государство. Я звернувся до мерії, так, міста Рівне, це государство. Я звернувся до ісполкому Рівенського, це государство.
Міського виконкому маєте на увазі.
Да, і дивіться, от я беру государство, да, і я беру тих людей, які не государство. Люди, які не государство, вони мені допомагають кожен день. А государство сказали, ну все, от закон бачиш, до свидания.
Ну, але, пане Сергію, ви зверталися до виконавчих органів, а суд все-таки це орган, який має право рішення, ну, абсолютно в окремо взятому випадку вирішити і на вашу користь.
<laughs> Да. Да.
Тому я запитав, звідки у вас така впевненість, що рішення буде не на вашу користь.
Так, ну, я не говорю, що рішення буде не на мою. Я просто, що я буду йти, я, ну, буду проходити всі структури, поки я не дійду до кінця, і я хочу, щоб мені тоді сказали, звідки я взявся у Рівному, з Луни впав, чи ну звідки я, от я приїхав в Рівно з пачкою документів, ну звідки я, з Луни впав, чи з другої, з якоїсь інопланети я приїхав, чи ну як це так?
У випадку, якщо не на вашу.
Це ж якесь, мабуть, має бути підтверджено, я, да, от моя сім'я, моя жінка, дружина, ну ж десь звідкись повинні взятись були.
А от, до речі, ви приїхали у Рівне і хотілося б, приїхали ви з дружиною, наскільки я розумію.
Да. Так, да.
В двох словах, які нагальні проблеми на сьогоднішній день, крім оцієї основної, тобто доказати у суді, що ви жили у Донецьку до 2014 року, до літа 2014 року чи до березня 2014 року.
Да. Да.
Що ще, з чим ви зіткнулися, зіштовхнулися, скажімо, житлові проблеми, проблеми з роботою, як це вирішується, і, можливо, ваші земляки, які стали вже нашими земляками, теж як вирішують ці проблеми житла, роботи і нового місця свого існування?
Ну так я можу так, ну, вкратце сказати, да, ну, да, я там не можу вглублятись, ну я знаю, що проблема робот, вона трошки є.
Дуже коротко, да, я вас прошу.
Ну, я вам хочу сказати, якщо людина хоче, вона знайде роботу. Це не може так бути. Що, ну, якщо людина хоче, вона знайде роботу. Якщо людина хоче кормитись, вона знайде роботу. Це так. Друге діло, яку роботу, да, і уровень зарплати, це друге діло. Да. Це може бути на перспективу щось відстраюватися, якісь підприємства, якісь заводи тут строяться, тому що якось всі думали, що це місяць і все, і вернуться всі назад. А зараз бачать, що назад можете взагалі не вернутися, ну, некоторі люди. І тому треба думати, щоб строїти якісь тут підприємства, да, ну, з чимось зв'язано, щоб люди мали якісь роботи, якісь ну, нормальні статки і так далі, доходи і так далі. І житло. Люди думали, люди взяли якісь сумочки з собою, полишали все там. І вони думали, що це на місяць. А зараз ми бачимо, і люди бачать, от я спілкуюсь, ми збираємось, да, що це не на місяць і не на два, і це може бути наскільки ніхто не знає.
А от питання до вас особисто, і от ви спілкуєтесь зі своїми земляками, а як ви на сьогоднішній день думаєте,
Да, так.
Можливо, це взагалі і є ваша нова мала батьківщина, Рівненщина, скажімо, в конкретному випадку. Чи все-таки є надії і є сподівання, і є бажання повернутися на Донеччину?
Ну, мені казати, я можу казати за себе.
Про себе, так, за себе.
Про себе. Ну, давайте так, я за себе буду тільки казати. Я рухаюсь так, як мені каже Господь Бог. От зараз я нахожусь в Рівно, тому що мене Бог сюди прислав. І я роблю определенну роботу духовну. Отак. І я не можу якось, якщо я тут зостанусь, може бути, до кінця моїх днів, як мене, ну отак, ви розумієте?
Добре, Сергій, а бажання є повернутися на Донбас?
Да. Моє лічне бажання, да.
Ваше, ваше.
Я це казав і дружині в Донецьку, моє лічне бажання – це нести Євангеліє своєму народу, а мій народ – це Україна, це тут мій народ. Ну, тому що мої корні, вони тут. Жінка в мене, ну, руська, донецька, да, ну, вона сама руська, а мої корні тут. І мої корні нести Євангеліє, да.
Я перепрошую, а це ви народилися де?
Я народився в Херсонській області.
В Херсонській області.
Да. Я там родився колись, а вже більше 10 років я живу в Донецьку. Ну, і дружина моя з Донецька, ми там одружились, ми там робили і там, ну, так, займалися благотворительною роботою. Ну так.
От ви сказали багато сьогодні про те, як складно відбуваються відносини з державними органами, і сказали, що прості люди вам допомагають. То я от хотів би надати вам, пане Сергію, можливість сказати напряму нашим глядачам, що ви думаєте про вашу нову малу батьківщину Рівненщину і про те, як до вас віднеслися тут люди, і що ви хочете їм побажати.
Ну, я, конечно, хотел прежде всего поблагодарить Господа, да, который все время, ну, помогает нам, <clears throat> нашей семье, это Господь Бог, да. Потом я хочу поблагодарить жителей міста Ровно, потому что, ну, такие <clears throat> отношения, которые, ну, они ставят, да, к переселенцам, это очень серьезно, ну, такая теплота, любовь, да. Я хочу, ну, поблагодарить весь ровенский народ за ту помощь, которую, ну, они оказывают нам. Это, ну, как бы для меня, да, ну, я знаю этот народ, слава Богу, просто, что я этот народ знаю. Ну, а это для моей жены, я ей когда-то говорил, что, ну, когда-то я тебя свожу сюда, ты увидишь, что это за народ. И, ну, она приехала, она просто, ну, в таком шоковом состоянии, столько доброты, столько любви, ну, <clears throat> как бы она не поймет, как можно воевать с этим народом, ну, вот так вот. У нее сейчас очень большие такие перемены в голове происходят, что настолько доброты, настолько заботы, настолько любви, то есть и от имени ее хочу поблагодарить ривенчан за ту помощь, которую они оказывают. Я хочу поблагодарить церковь Місто на горе, в частности пастора Хижняк, что они оплачивают нам дом, что они нам, церковь это помогает нам полностью, взяла попечительство за нас.
Ну, я также хочу поблагодарить Красный Крест Хомивну, которая, невзирая на всякие препоны, что, ну, нет вот этих бумаг, да, но они как бы и помогают нам, ну, слава богу. Ну, то есть я хочу поблагодарить весь ровенский народ, что они принимают участие в судьбе переселенца, вот так можно сказать. То есть вот сколько мы спілкуємся, все говорят, что где-то помогают, где-то там, где-то, ну, в общем, я хочу поблагодарить Ровно и людей за помощь, которую они оказывают нам.
Дякую вам, пане Сергію. Пане В'ячеславе, а стосовно тих людей, які приїхали до нас з Донбасу чи то з Криму, переселенці, я повторюю, що їх вже більше ніж 3,5 тисячі на Рівненщині. Ви, як і ваша структура, представника уповноваженого з прав людини Верховної Ради, якщо виникають якісь питання, ви хоча б консультативно, словом, можете їм допомогти?
Звичайно, за консультативною допомогою от краще звертатись або безпосередньо до мене, або до державних органів влади. От, і от хотів би звернутися до всіх осіб, які внутрішньо переміщені. Не звертайтесь за допомогою до сумнівних осіб, до приватних осіб. Не телефонуйте на сумнівні телефони, які починаються 090 або 070, тому що з великою вірогідністю ви станете жертвами шахраїв. Питання ваше не вирішиться, але от без грошей на рахунку ви залишитесь гарантовано. От. Хотів би звернути увагу на те, що ну, шахраї, вони, на жаль, є, і вони не гребують нічим, в тому числі людською бідою. От зараз можна побачити обяви, коли людям, які внутрішньо переміщені, гарантують за місяць, за якийсь невеликий проміжок часу, за певну плату, відкрити робочу візу в Європу. Це все фікція і профанація. Нема таких порядків, нема таких механізмів. Якщо стосується пошуку роботи, звертайтесь в державні центри зайнятості. Вони є в кожній області, в місті, в районі. І ви будете знати, що, ну, можливо, не так швидко, як би вам казав, як би вам хотілося, так як пан Сергій казав, можливо, не на ту заробітну плату, яку б хотілося, але ви отримаєте таку роботу державну. Вас немає на меті вас ошукати. От, якщо це стосується житла, так само звертайтесь до адміністрацій, обласних, до міських адміністрацій, тому що при них діють координаційні центри. Не користуйтесь послугами, кажу, сумнівних посередників, які обіцяють спочатку гроші, житло потім. От, тому що є велика вірогідність, що скористаються вашою <clears throat> вразливою ситуацією. От. І наостанок, так, чи ще якісь запитання, от я хотів би продовжити пана Сергія стосовно пошуків роботи, я звертаюсь до роботодавців. Шановні, можливо, не потрібно сприймати цих людей як обузу. Навпаки, подивіться на них з іншого боку. Подивіться, як на невикористаний потенціал, який просто необхідно спрямувати в потрібне русло. От, люди готові працювати, люди звикли працювати.
Ну, напевно, потрібно їм давати шанс, а не уникати цього все-таки.
Пане Вадиме, а можна мені ще одну хвилинку?
Так, якщо дуже коротко.
Коротко, да. Я хотів би звернутися до духовенства Рівна, да. Іде мобілізація в мире, да, в фізичному мире, мобілізація вояк. Я хотів звернутися до духовенства міста Рівна, щоб духовенство мобілізувалось в Рівно, і ми всі об'єдналися в молитвах за Україну, щоб це було 24 часа молитва, щоб кожна церква взяла по півгодини молитву, і щоб сутками йшли молитву за Україну. Духовний мір на Україні має мобілізуватись, щоб ми в місті побідили, як фізичний, так і духовний мір. То, що без духовного мира фізично не победить. І я обращаюсь сейчас, я прошу духовенство Рівна, давайте об'єднаємося, церквя, давайте об'єднаємося всі в молитві. 24 години йшла молитва за Україну. Дякую.
Дякую вам, пане Сергію, дякую вам, пане В'ячеславе, за розмову. І хочу сказати нашим глядачам, вимушеним переселенцям, у яких є питання до представника уповноваженого з прав людини Верховної Ради В'ячеслава Свірця, я прошу звертатися на вулицю Короленка, 6, офіс 9, або телефонувати за номером 26 39 47. Я щиро бажаю вам, пане Сергію, вирішити ваші проблеми у суді. Я щиро вірю в те, що пан В'ячеслав за своєю посадою буде робити все, щоб наші тепер земляки відчували себе на рівненській землі комфортно і нормально. А нашим глядачам бажаю миру, спокою і всього самого найкращого. Головне – терпіння. Все буде добре. До зустрічі.